Вибрались нарешті в магазик. Зварила вже бульйон. Так, ключами торохчу, я знаю, воно в сторіс так на нерви діє. Мені якби чим поторохтіть. Найшла. <laughs> Кричала дідулі, щоб набрав мене, не могла телефон свій знайти. А він у креслі собі лежить, де мовчки. От так, прошвернемося трохи по продукцію. Пішла тільки що до Олега в сторіс, а там моя мамка-молдаванка дає Орест. Ох і молодець. <laughs> Треба бабі їхати, щоб усі слова навчити. <laughs> Ото чудо мале. Ох і чудо. Моя мамка молдаванка. Орест. Вже рикає гарно. Ой, я не можу. Саме такий цікавий вік. Вчора до Люди позвонила, так він мені розказав, хто я, кричав по телефону. <laughs> Я кажу, ти сам такий какашка і все. І регоче, це ж йому таке гарне слово. Ну, хай буде і таке. Я сьогодні день <laughs> чамрію, чесне слово. Хоч би не перевернуться. Як його лягти, дід <laughs> ноги розкладав по углах, а мені оце що, тож, о, щас перегруз зроблю, щоб не гекнуть із гамачка. О, все, порядок. Тут так гарно. Ой, можна точно, що Ой-ой-ой. О, все, тепер не гехну. <laughs> Уклалася в гамаку трохи. В холодочку, хоч би тільки яблуко не гепнуло, бо й так у голові караула, що як улупить яблуком, так треба якийсь такий колпак надівати на голову, щоб не гахнуло. Не буде порядок. Кошарник. Кошарник. І сьобань. Правильно, провіряй. Подають. Пополиваю зараз квіти. Да й на цьому все. Робота на сьогодні закінчилась.
Моя мамка молдованка вийшла заміж за Іванка, за Іванка, за п'яничку, ще й дурного, як теличка. Гоп, гей, шидірідідана, гоп, гей.
Коротше, мене трохи грибонуло. Ну так а що робить? Ну, треба ж хоч чим-небудь покидати.
Да. Кращі часи так задом би кидала, а так тільки можеш пасталетом покрутить, та й на цьому все. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Ти чуєш чи ні?
Що?
Включи мені, будь ласка, мамка мудраванка.
Пісню?
Да.
Моя мамка
Молдаванка!
вийшла заміж
Янка!
за Іванка, за п'яничку, ще й дурного, як теличка.
І. Гей! Гей! Хоп! Гей!
Моя мамка молдаванка. Гей, шидірі-дана, гей, шидірі-дана.
Орест, не кричи, будь ласка, не кричи, я тебе прошу.
Не можна життя повернути назад, ні жесту, ні слова, ні теплих очей. Цінуйте життя, бо не вернеться час.
І дорогу життя назад не пройдеш.